Привіт, я Євгеній Жирков, той самий тато, який розповідає казки. Сьогодні пропоную нам з тобою вивчити віршики. Я читаю, ти повторюєш. Я впевнений, у нас все вийде. Слон і штани. Слон купив собі штани. Розірвалися вони. Бо, повір мені, штанів ще не шиють для слонів. А тепер повторюй за мною. Слон купив собі штани. Розірвалися вони. Бо, повір мені, штанів ще не шиють для слонів. Молодець, класно виходить. Продовжуємо далі. Їжачок. Я маленький їжачок. Маю сотні голочок. Наколю на них листочок. Всім скажу, що це значок. Тепер повторюй за мною. Я маленький їжачок. Маю сотні голочок. Наколю на них листочок. Всім скажу, що це значок. Як класно виходить! У нас все вийде з тобою. Давай, продовжимо далі. Дощик. Дощик двір наш поливає. Я додому не тікаю. І стою, мов на посту, я під дощиком росту. Тепер повторюй за мною. Дощик двір наш поливає. Я додому не тікаю. І стою, мов на посту. Я під дощиком росту. Супер! Класно виходить! А тепер давай вивчимо віршик про маму. Я думаю, твоїй мамі буде приємно. Мамо, мамочко, матусе, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. А тепер повторюй за мною. Мамо, мамочко, матусе. Я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Супер! Ти молодець, у нас все з тобою виходить. Наступний віршик про кицю. Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. У бабусі під столом їла кашу з молоком. Ну що, подобається цей віршик? Давай разом його вивчимо. Повторюй за мною. Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула.
Я у бабці під столом їла кашу з молоком. До речі, а ти любиш кашу? Я обожнюю. Наступний віршик про песика Сірко. Кур ганяє пес Сірко. Кури кажуть ко-ко-ко, але песик не зважає, тренування не спиняє. Ну що ж, вивчимо? Повторюй за мною. Кур ганяє пес Сірко. Кури скаржаться ко-ко-ко. Але песик не зважає. Тренування не спиняє. А тепер давай разом. Кур ганяє пес Сірко. Кури скаржаться ко-ко. Але песик не зважає, тренування не спиняє. Які ж ми молодці! У нас все виходить. А ось я маю такий віршик про їжачка. Вивчимо його разом. Ішов лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збирав грибочки, насипає в бочку, солить їх на зиму і ласує ними. Ну а тепер давай разом повторювати. Ішов лісом їжачок. За плечима рюкзачок. Він збирав грибочки, насипає в бочку, солить їх на зиму і ласує ними. А тепер давай разом зі мною. Ішов лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочку, солить їх на зиму і ласує ними. Супер! Як класно виходить! Ну що ж, давай іще один віршик про котика. Він звучить так. Набрав котик води в ротик, зранку прокидається, лапками вмивається. Тепер повторюй за мною. Набрав котик води в ротик. Зранку прокидається, лапками вмивається. А тепер давай разом. Набрав котик води в ротик, зранку прокидається, лапками вмивається. Супер, як гарно! А до речі, чи подобаються тобі лисички? Бо в мене є віршик про них. Давай його також вивчимо. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка, не виводить тато лис їх не митими у ліс. Повторюєш за мною? Три лисички, три сестрички. Миють лапки, миють лички.
Не виводить тато лис, їх не митими у ліс. Супер! А тепер давай разом. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис, їх не митими у ліс. Супер! Ти справжній молодець! Тепер ти знаєш багато віршиків і можеш їх розповідати своїм друзям або мамі з татом. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, ну а також можеш ним поділитися з друзями, щоб і вони знали ці віршики.